Осінь для наших юних футболістів ознаменовує початок турніру «Шкіряний м'яч». 6 жовтня стартував перший етап – загальноміський, результати якого вирішать, які школи представлятимуть наше місто на області.
В цих змаганнях брало участь 26 команд. Всі ігри відбулися, причому на дуже високому емоційному рівні. Багато приходить оцих маленьких дітей підтримати, ну ви самі бачили, бабушки, дідушки, папи, мами, дяді, тьоті там. І всі дуже хвилюються.
Останній матч відбувся між командою міської гімназії та НВК номер 12. Це поле бачило і жорстку гру, і сльози розчарування, і безмежну радість перемоги. Ця гра вирішувала, яка школа представлятиме наше місто на обласному етапі шкіряного м'яча. І оскільки коростенці щорічні чемпіони, то на сьогоднішніх переможців буде покладена неабияка відповідальність. Підтримати юних футболістів прийшов міський голова.
Наше місто вважається спортивно-футбольним містом. У нас гарні традиції. У нас виступають дві команди на першість області вищої ліги по футболу. Аналога немає ні у Житомирі, ні у Бердичі, ні в Новограді. І я думаю, що недалеко той час, коли ви будете представляти наше місто на першості і області, і нашої держави України.
Україна обов'язково, але пізніше. А поки що юні футболісти приймають нагороди від міського голови за першість міста. Школярі виступали у двох вікових категоріях. Молодшу складали учні третіх-четвертих класів. Бронзу отримує команда загальноосвітньої школи номер 1. Срібло – міський колегіум. А переможцями цього року стали учні загальноосвітньої школи номер 9.
Просто ну, ми грали як команда і не ругались. Мы друг друга поддерживали.
У старшій віковій групі виступили учні 5-6 класів. Третє місце зайняла школа номер 1, друге – НВК номер 12, ну а золото – в гімназії.
А це чий кубок? Чемпіони серед п'ятих-шостих класів команда міської гімназії!
Минулого року гімназистам до перемоги не вистачило зовсім трохи. Вони були на другому місці. За рік команда підтягнулась і отримала золото.
Ми грали з 12-ю школою, вона теж добре грає, але ми кращі.
Наступний етап – обласний турнір, який відбудеться навесні. Хлопці вважають, що мають всі шанси, аби стати чемпіонами області та навіть України.
Звичайно. Якщо будемо добре грати і старатися.
А ви будете старатися?
Да. Звісно.
Вірить в наших юних футболістів і голова міської федерації футболу Анатолій Довгалюк. Керується не емоціями, а реальними результатами коростенців у попередніх турнірах.
Торік збірна команда 10-ї школи зайняла перше місце по своїй віковій категорії і приймала участь у республіканських змаганнях. Також друге місце зайняла команда загальної школи номер 3 в обласних фінальних змаганнях. Так що є чим, так сказати, пишатись.
Бурхливе футбольне життя Коростеня дає змогу нашим спортсменам лишатись у формі та постійно підіймати планку, яка часто не по зубам ані обласним, ані зональним суперникам. Тому хочеться побажати цього року командам міської гімназії та загальноосвітньої школи номер 9 досягти ще кращих результатів на шкіряному м'ячі.